Є в народі така приказка, що брат любить сестру багату, а чоловік жінку здорову. Оце сьогодні про мене. Температура, горло болить, закладені вуха, гайморит розгулявся, лімфовузли воспалилися. Ну, коротше, нема що казати. Якась ні з того, ні з того. Ввечері лягла здорова, рано проснулася хвора. Олег мене покинув, бо є робота поважніше, і пішов працювати. Зараз вам все покажемо і розкажемо. Тобто сьогодні відео наше без будь-якої лірики, сьогодні відео чітко по темі того, що ми робимо, і закликаємо вас це зробити, тому що, тому що це треба зробити, бо це дуже важливо. Пам'ятаєте, друзі, ви дивилися у нас на каналі відео про посуху, я вам розказувала. І в кінці я вам наголошувала на тому, що колись моя бабуся казала: ой, дитино, треба просити не врожаю, а не дощу, а врожаю. Оце зараз в нас той випадок. Бачите, всі ми просили, всі ми благали Бога, щоб Господь дав дощу. Ну, от і дав, але дивлюся по Ютубові, що є люди, які виставляють, в яких навіть і не крапнув дощ, туди Миколаївська область. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пройшли у вас дощі, що все-таки є люди, які не бачили в своєму регіоні дощу. Дуже прикро, але все повинно бути в міру. Заміс страшенний, зайти аж болото до капців налипає, зайти в міжрадді, але що ж, ну так і треба заходити. Так, по картоплі стосовно неї, яка ситуація? От дуже багато було питань весною, чому так рідко садите картоплю, чому такі широкі міжраддя. От саме із-за цієї ситуації, яку ми спостерігаємо цього літа. Боже, вітер, я не знаю, друзі, чи ви мене чуєте. Зразу хочу перепросити. Заради такої ситуації, як зараз, затяжні дощі, коли картоплі зімкнуті ряди, там є потенційна можливість більше заразитися фітофторою, ніж на нашій картоплі, де вона продувається, де кожний кущик картоплі освітлює сонце і скоріше висихає земля. А там, де волого, де сиро, де тепло між нею, там утворюються спори гриба фітофтори. Тому для цього ми і робимо так, себе страхуємо, щоб запобігти утворенню фітофтори. Але знову ж таки, знаєте, ну, це один із методів, але ніхто не застрахований. Краще все-таки ми її ще покропимо хімічними засобами захисту. Отже, друзі, стосовно препаратів, дивіться, перший препарат – це Ревустоп. Це комбінований високоефективний фунгіцид для захисту томатів та картоплі від фітофторозу та альтернаріозу. Дивіться, краще все-таки, як то кажуть, перебдіти, чим недобдіти. На кожен день дощ, на наступних кілька днів також дощ, тому краще все-таки не ризикувати і покропити картоплю, і покропити наші томатики. Я думаю, що ви можете вийти також до себе на грядку і провести таку ревізію на свої картоплі. Якщо листя все зелене, немає жовтих, коричневих плям на листі, це чудово, тобто картопля вся е, здорова. Але скажу так, що цей препарат можна застосовувати для профілактики фітофторозу та альтернаріозу. І хочу ще вам, ну, як агроном по захисту рослин, сказати, щоб ви на що звернули увагу, що як відрізнити альтернаріоз від фітофторозу. Тобто, дивіться, ви ходите до картоплі, бачите уражений листочок, дивитеся, якщо коричневі плямки посередині листочка, посередині круглі, овальні, видовжені, це є альтернаріоз. Якщо плямки або засихає листочок, або він стає жовтий, або він відмирає, або закручується такої вже до, до сухого, це є фітофтороз. Тобто посередині плями альтернаріоз, по боках фітофтороз. Цей препарат і від того, і від того. Препарат від Сингенти, сподіваюся, що він непогано спрацює для картоплі і томатів. Також Олег взяв ще додати хелатин томат, ну, це для пасльонових, тому він підходить і для картоплі, і для помідорів, для того, щоб трішечки, скажімо так, підтримати імунітет картоплі і томатів, ми до нього додамо ще хелатин томат. І обов'язково додамо актару. Жуків у нас, скажімо так, є небагато, окремо кропити не треба, але все-таки де-не-де на картоплі сидять уже отакі старі дорослі жуки. То для того, щоб їх забрати, щоб вони не розмножувалися, бо закінчаться дощі, вони почнуть розмножуватися, ми їх заберемо з картоплі. Далі, фунгіцид Шавіт.
Ну, давайте не будемо з вами оптимістами, а не будемо песимістами, а будемо з вами реалістами, що від такої вологої погоди на винограді може бути велика проблема, скажімо так, мільдю і оїдіум. То для того, щоб захистити наш виноград, і в нас є також там дві яблуні, ми по, після картоплі обробимо ось цим фунгіцидом наш виноград від оїдіуму і мільдю. Ризикувати не, не можу. Я його дуже люблю, так як з тварин люблю кроликів, з рослин обожнюю виноград. Тому я вважаю, що краще перебдіти, чим недобдіти. Бо колись у нас одного року така була проблема, виноград був загущений, я ще не вміла його там правильно там ті пасинки обривати. І, скажімо так, бділи-бділи, і жодної ягоди ми фактично не, цей, не, не, не попробували, там ще й тим більше, що була яка ситуація, це вже було в липні місяці, виноград уже достигав, почали валити дощі, ягода вся полопала і зразу фактично підкинулися болячки. Він буквально за, за два дні весь вирипав і весь е, зогнив. Отакі справи. Тому зараз ми переходимо на город і займемося, ну, скажімо так, важливою роботою. Хоч і в нас вітер, але, але нічого, будемо так і працювати. Так, трохи, звісно, вітерець, але ну що зробиш? Нічого не зробиш, так треба кропити, тому що тільки що подивилася на подвір'я, а там прям уже ті два кущі, що коло криниці, мені зовсім-зовсім не подобаються. Зовсім не подобаються. І треба рятувати, бо не дай Бог, ще перекинеться сюди, то буде біда. Я цього, я цього не переживу. Ще хочу вам показати, робити як не треба. Ось, подивіться, бачите? Де саме перше утворюються хвороби? В хащах. На городі все чисто, там збоку під забором все чисто. Тут, де хащі, уже все, уже починається. Уже починаються болячки. Виноград заказався чудовий, але так як він тут не пронормований, як він тут не висвітлений, на ньому не зроблені зелені операції, тому уже грибок почав його штурмувати, скажімо так. Ну, побачимо, препарат контактно-системної дії, побачимо, спинить чи не спинить. Але проблема уже є. Будемо її вирішувати зараз. Обійшла всю нашу картоплю, але таки вишукала вам, щоб показати. Ось, подивіться, бачите, як з'являються проблеми. От щоб такого не було, Щоб отакого не було. Через то я зараз з температурою на городі. Ну і фійосик, понятно, зі мною. Де ж без фійосика нікуди. Ось бачите, хай він буде один на весь город, але він є уже. Отак. Тому гайда піднімаємо свої попи і погнали. Але єдине, друзі, що мене сьогодні радує і тішить, і гріє душу, і не тільки мене, а нашої Петрук агенції, що не дивлячись на те, що ростуть бур'яни, але й ростуть наша кількість підписників нашого каналу. Величезне вам дякую. Тобто якийсь плюс у цих дощів є, що не тільки бур'ян росте, а кількість підписників Петрук агенції, агентів добрих змін також збільшується. Величезне вам дякую. От, будь ласка, наслідки сьогоднішнього вітру уже, уже є. Треба брати сапу та нагорнути трошки землі. Дуже шкода, такий гарний кущик помідорки, і вітрюган його вже зламав. Ну що ж, картоплю Олег покропив, зараз ще докропить е, томатики. І на цьому, скажімо так, ну, поки будемо спати спокійно, вважати, що ми зробили все можливе для того, щоб захистити наш урожай і наші рослини. Фійосик, як завжди, з нами. Друзі, приєднуйтеся, щоб потім, скажімо так, не плакати. Краще давайте будемо сміятися. У нас є за що думати, у нас є багато других проблем, які, скажімо так, не в повній мірі залежать від нас. А тут все в наших руках. Будемо працювати, будемо мати. Гарного вам деньочка, гарної вам суботи і гарних вихідних.